Три ознаки того, що в тебе може бути депресія. Це ще називається депресивна тріада. Отже, перша ознака. Це досить тривалий час ти можеш помічати зниження настрою. Друга ознака – погіршення когнітивних функцій. Наприклад, погіршилася пам'ять або знизилася концентрація уваги. Третя ознака – це заторможеність дій. Тобто ти відчуваєш, що твої дії якісь уповільнені, все начебто йде повільно, в тебе немає енергії, немає сил. Це все може говорити про депресію. Але це може говорити про депресію лише тоді, коли ці всі три ознаки в тебе знаходяться на протязі двох тижнів. Якщо це якісь епізодичні моменти, тобто там один день є настрій, другий день немає настрою, все більш-менш нормально, то це не депресія. А якщо на протязі двох тижнів ти себе так почуваєш, то це вже може бути дзвіночком, щоб звернутися до спеціаліста.